В Закарпатській області до двадцять другого січня опадів не буде. Температура знизиться до мінус сімнадцяти в горах. Паводкових ситуацій в управлінні Де Ес Ен Ес не очікують, а от сходження лавин після снігопадів можливі. Сьогодні про це повідомив перший заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області Володимир Ціцей. За його словами, з початку року було зареєстровано одну надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня у Перечині. Там підтопило свердловини на річці Уж. Це призвело до відключення центрального водопостачання, але вже наступного дня його відновили.
Було забезпечено підвоз як питної води, так і технічної води для населення, яке залишилося без води. Приват... Комунальне підприємство Перечинське зразу після сходу води взялося ліквідовувати, і станом на двадцять нуль нуль годин вчора, вчора значить, повністю всі абоненти були забезпечені водопостачанням. Надзвичайна ситуація ліквідована.
У гірських районах області останні опади не спричинили значних руйнувань. Рятувальники були готові до підняття води, місцеве населення також було попереджене про імовірний паводок.
Остання хвиля опадів, це біля шістдесяти п'яти міліметрів, спричинила підвищення рівнів води, різкого рівня води в гірських районах. Це до півтора метра. Для гірських районів це немало. І наслідки, перш за все, це нагрузка на берега річок, іде інтенсивний розмив берегів там, де не закріплені. Паводок супроводжувався заторами льоду. Десь біля шести цих заторів на трьох прийшлось, так сказати, технічними засобами їх порушувати.
Цей паводок відрізняється від попереднього. Цього разу рівень води суттєво піднявся у річці Боржава від двох до чотирьох метрів. Затоплені в основному усі заплавні землі, де тече річка. Володимир Чіпак розчарований тим, що на дві тисячі шістнадцятий рік в бюджет на всю країну заклали всього двісті тисяч гривень на протипаводкові заходи. Від завтрашнього дня погода на Закарпатті зміниться, тож найближчим часом паводків не очікують.
На завтра от очікується у нас по області опади, сильні, місцями сильні. Значить, це буде ще спричиняти одне, що вранці у нас, так як ідуть уже похолодання, трошки температура знижується, буде ожеледиця. На дорогах ожеледиця, це теж буде у нас указано в штормовому попередженні. І надалі практично у нас вже буде активізуватись антициклон, і ми будемо вже у фазі без, практично без опадів, ну, до двадцять третього числа, до кінця місяця практично без опадів.
Загалом усі служби готові до злагодженої роботи та вчасного реагування. ДСНСники усіх попередили про обережність поводження на воді у свято Водохреща, а також повідомили, що на усіх масових оголошених місцях купання будуть чергувати рятувальники.